Привіт! Хочу запитати, чи вас в дитинстві порівнювали з кимось? Чи вам говорили: подивись, як виглядає, поводиться, навчається Свєта, Таня, Петя, Вася? А кому говорили: ну ти молодець, що більше стараєшся, і в тебе виходить краще, ніж у Свєти, Тані або Петі, Васі? І як тепер в дорослому житті ви дивитесь на успіхи або невдачі інших? Наскільки функція порівняння себе з іншими є всередині вас? І головне, як вам з нею? Ділюсь ситуацією. На днях познайомилася з дуже чарівною, тендітною і мегаспортивною дівчиною. Наша розмова зайшла за біг, і вона каже: я з легкістю і, головне, в задоволення долаю крос в 17 кілометрів. Я стою така собі і думаю, ніфіга собі, я після 3 кілометрів лишаюся ледь живою. І далі два шляхи. Перший – обезцінити своє. Можна зазвучати до себе: да що ти можеш, що твої 3 кілометри. 17 в тебе точно не вийде. Те, що ти робиш, нецінне, неважливе, не дає результату. І подивись взагалі, яка ти. В тебе нічого не вийде. А наступний шлях – це побачити результати інших, а головне – свої. Тут можна звучати по принципу «Вау, вона крута, але ж я велика молодець». Якщо в неї вийшло, то можливо і в мене вийде. А якщо ні, то мій результат також дуже класний. Ми точно не маємо бути всі однакові і точно не маємо доводити щось комусь. Як думаєте, яким шляхом пішла я? Нагадаю всім, що 1,5 роки я вже в особистій терапії. Пишіть варіанти відповідей в коментарях, мені буде дуже і дуже цінно. Неважливо те, що відбувається навкруги, коли ми з цінністю і любов'ю звучимо до себе. Хочете покращити свої стосунки з собою? Я відкрита до взаємодії. Обіймаю всіх, па-па!